Трошечки підгорає у мене останні пару днів. Е, Я розумію, що у всіх різне фінансове положення, але часто дз- люди почали дзвонити по матрасам е, останні пару днів і е, витрачаю багато часу на консультацію. Ну, тобто розказую там такі-то матраси, там по жорсткості, по навантаженню. І далі кажу ціни е, від семи тисяч за двохспальний матрас, це мінімальний бюджет, потім там середні десять-тринадцять тисяч і класні від п'ятнадцяти тисяч. І там, о, все, дякую, до побачення. Блін, ну люди, якщо ви цікавитесь матрасами, раджу вам зайти в інтернет, хоча б промоніторити мінімально. Зайдіть нам до мене на сайт на soloha.ua і побачите вартість, замість того, щоб дзвонити, забирати свій час і забирати мій час. Ви розраховуєте, що двохспальний матрас буде коштувати, ну, скільки, п'ять тисяч? Ну, це нереально. Я магією не володію, я не чаклун, щоб зробити його дешевше. Тому, е, якщо ви чимось цікавитесь е, і розраховуєте на якийсь обмежений бюджет, раджу зайти в інтернет, хоча б подивитись, чи реальна така сума, чи нереальна. Причому я завжди називаю ціни на матраси. Ну, там, умовно, е, акцентуючи там матрас Бріз, є у мене ось там ззаду турецький, він чотирнадцять тисяч коштує. Матрас Етерно сімнадцять майже тисяч, це топові матраси. Ну і звичайно, що Тіара буде десять п'ятсот в розмірі метр шістдесят на два, акційні пропозиції. Завжди кажу про ціну і все одно дзвонять люди, там, балакаємо три хвилини, все, дякую, до побачення. Бляха, аж бісить.